А що, коли Бог скаже, чи твоя віра в нього не пропаде? Давай по правді, не бреши собі. Хіба ти хочеш, щоб розбились плани? Ми на життя будуємо проект, щоб кожен день не мати недостатку, і аж ніяк не ждемо той момент, коли Бог поставить на ньому крапку. Молитва наша має свій підтекст, і дуже часто на свої прохання ми хочемо чути тільки слово «так», що Бог схвалив усі наші бажання. А коли ні, збирається на гнів, і як при штормі все чорніють хмари, так недовіра насуває біль, і тоді Бог не добрий, а поганий. Можливо, він скасовує політ, ніяк кордон не можеш перетнути, а в результаті злишся на весь світ, бо по-твоєму все би мало бути. Ти, може, любиш, але не тебе, бо почуття закрили серце й розум, і ти на Бога всю вину кладеш, бо все не так, як в романтичній прозі. Можливо, просиш кращий телефон і заздриш тим, у кого успіх, слава, а Бог мовчить, закриті небеса, і твоя віра падає помалу. Я також злилась на Господнє «ні», не розуміла, плакала, питала. Бог міг зробити чудо у житті, і через це б явилась його слава. Бог міг сказати мені твердо так, якщо він любить, нащо відмовляє? Чому мовчить на кожне із прохань? Чому одразу не відповідає? Яка розумна думка і слова, та заключають все твої мотиви. Ти обхитрити хочеш небеса, які про тебе знають все, людино. Самі відходим від свого Творця, а потім все громадимо на купу. І десь зірветься з твого язика, що винен Бог і аж ніяк не люди. Ми хочемо все відразу, без терпінь, без молитов, без Біблії, без посту. І тут додати можна би амінь, але не буде у житті усе так просто. Чому завжди звучить лише подай? Піди, Господь, зціли, яви нам чудо, та ти хоч раз у нього запитай, де він бажає, щоб душа ти була. Є страх спитати, чи почути те, що план його про тебе зовсім інший, і може він допустить щось таке, щоб показати, в чому ти є грішний. Ти не бажаєш йти, де каже він, ти приліпилась надто до комфорту, ти бачиш морок темно-сірих стін, що не дають побачити висот. А що, коли Бог скаже ні? Крах, подібно як у Йова, для когось справжнє хрещення в вогні, зламатись в вірі, як помре худоба. У когось вершина всіх випробувань – це біль від зради чи лихого слова. Духовно кволі, боїмось страждань, своїх, людських, це навіть не за Бога. В руках тремтять тоненькі сторінки, я знов читаю з болем книгу Йова, якому вкрили тіло гнояки, якому кажуть проклянути Бога.
Померли діти, спалена отара, на шкірі струпи, попіл і черва. Та сатанинська злоба не зламала, бо Йов прославив Господа ім'я. І з мого серця не тікає думка, а що про мене кажуть небеса? Моє життя – це те, що за лаштунком, і чи достойна тої честі я, щоб сам Господь на небі похвалився, що моя віра сильна на землі, а голова в сумнівах опустилась, бо розумію, що напевно ні. Куди змагатись праведністю Йова? Та й не потрібно, я б не понесла. Бог допускає все у певну міру, хтось пройде те, що не пройшла би я. З лиця землі міста й країни стерлись, та не зітреться Божа благодать. Герої віри з Біблії померли, та їхні душі з Господом сидять. І кожен з них надіявся на Бога, і то чи не краще розвалити план і йти туди, де буде Божа воля, що обіцяє вічні небеса. І може ти життям своїм засвідчиш, і схаменеться не одна душа, а може ти наступний герой віри, якого Бог до книги записав. Слава Богу. Я також хочу поділитися свідченням подій, які відбувалися місяць назад, коли ми потрапили з Соломійкою в лікарню, і як Бог являв свою милість. В той день, 29 січня, Соломії зранку дуже сильно почалась температура, вона росла дуже висока, 41,5. Ми потрапили фактично відразу до терапевта, далі в реанімацію. І лікарі робили все необхідне, але температура росла і, власне, в неї було дуже важке дихання, цілу ніч вона не спала. І на ранок десь в 5:45 у неї припинилось дихання, вона застила повністю. Показники всі на моніторі звалились до нуля, і вона просто почала точку. В той момент я думала, що її Бог забирає до себе. І я не знаю, скільки це тривало хвилин, але для мене то була ціла вічність. Лікарі сказали нам вийти з палати, поки вони підключали її до апарату, штучного апарату вентиляції легенів і вводили штучний сон. Лікар сказала, щоб ми не переживали, адже це реанімація, і кожного дня відбувається це дуже часто. От, і таким чином ми були до ранку в такому дуже потрясінні. Прийшла лікар, сказала, що ми взяли всі необхідні аналізи і зараз чекаємо на результат. Тому від того, який буде результат, далі залежить уже лікування. Але ми хочемо зробити МРТ головного мозку, оскільки в той момент, коли вона відключалась, це тривало, напевно, кілька хвилин, і мозок не отримував кисень, а ми знаємо, що коли мозок не отримує кисень, то відбувається кисневе голодування, і клітини головного мозку починають відмирати. Також разом з тим вони хотіли виключити запалення головного мозку, і тому потрібно було МРТ, а другий етап – це пункція зі спинного мозку. Якщо на МРТ ми були погоджувалися, то з пункції спинного мозку ми дуже не хотіли це робити. От, і, власне, Ми погодили з лікарями, що якщо на наступний день показники не покращаться, то тоді вже робити пункцію спинного мозку, а на даний момент поки що тільки МРТ. В той день приїхав пастир, помолився, якраз забрали Соломійку на МРТ, помолився, здійснив елей помазання. От, і зі словами «все буде добре», ми чекали на результати МРТ. Лікар в 4 години дня прийшов, сказав, що в принципі запалення немає, гною в головному мозку немає, але ми не можемо побачити все всередині, що відбувається, тому все ж таки не виключаємо ймовірність робити пункцію спинного мозку, якщо показники не покращаться до наступного дня. І дякуючи Богові, уже на другий день її температура знизилася, і вона, в принципі, показники говорили про те, що вони є кращими. Після цього всього вони такі були не дуже наполегливі вже на рахунок цієї пункції спинного мозку. Так проходило 2 дні, 3 дні, і за цей час було дуже багато обстежень, аналізів, один за іншим, але тим не менш Бог нас ніде не залишав, і ми відчували повністю його присутність, його милість, яку він являв нам. І вже після того, як температура спала, її почали виводити трошечки в звичайний стан, меншу дозу ліків давали. От, сказали, що в неділю, напевно, будемо пробувати виймати трубку із легенів і побачимо, наскільки вона зможе вже сама дихати. Коли її витягли трубку, дихання знову ж таки в неї не було самостійного, всі показники знову спадали до нуля. І, власне, після цього всього трубку поставили знову назад. Поставивши трубку назад, сказали, напевно, буде середа-четвер, коли ми, можливо, вже спробуємо знову це повторити. Але у вівторок так сталося, що щось ця трубка змістилася, і лікарі, не знаючи, яким чином це все відбулося, вони, витягши цю трубку, побачили, що вона вже дихає сама, тому, в принципі, потреби в тому, щоб далі її ставити, не було. Її помаленьку почали відключати від цих апаратів, всіх дали кисневу маску зовнішню, і вона таким чином продовжувала проходити лікування. В п'ятницю, коли прийшла лікарша, яка займається відповідно годуванням, побачила, що в неї вона доволі погано їсть. В цей період, коли вона була під препаратами, під апаратами, то вона кормилася через носик, через трубку. І коли вже ми почали годувати її через ротик, в неї дуже погано було ковтання, і вона зробила висновок, що, напевно, потрібно буде в майбутньому їй або відправляти з трубкою в носику додому, або ставити трубку у животик і через трубку кормити її таким чином. Сказали, в понеділок ще проведемо обстеження, зовнішній рентген, точніше внутрішній спочатку, УЗІ, так би мовити, це через носик засовували їй камеру на тоненькій трубочці і перевіряли, як вона ковтає їжу.
Сказали, що інформації цієї недостатньо, нам потрібно ще провести зовнішній рентген, щоб зрозуміти повноцінно, що робити далі. У вівторок ми пройшли ще рентген зовнішній, і лікар прийшла і сказала, що так, в неї частина їжі попадає в легені. Все ж таки це може грозити тим, що в майбутньому в неї будуть часті запалення або взагалі летальний результат. Тому вирішуйте, але більш за все вам треба буде все ж таки прийняти рішення щодо третього цього варіанту на рахунок трубки у животику. І ввечері в вівторок прийшов до нас медбрат, який нас 3 ночі приймав, коли ми потрапили в реанімацію. І він каже, дивиться на вікно і каже, ти ж бачиш, ти ж християнка. Кажу, так, християнка. Ти ж розумієш, що Бог контролює все, кожен твій крок, кожне твоє рішення, кожну твою дію. Просто молися, молися і проси Бога, щоб їхнє рішення співпадало з волею Божою. Можливо, таким чином Бог хоче прославитися. І на ранок мала прийти вже ціла команда лікарів, які мали нам розповісти всі за і проти, але тим не менш прийшла лікар тільки одна і сказала, що в нас є два варіанти. Або ви ставите трубочку, ми ставимо трубку в животик, відправляємо вас додому, або безпосередньо ви їдете додому і кормите її так, як кормили. До чого ви більш схильні? Відповідно, ми були схильні до другого варіанту. От, і вона сказала, ок, тоді все гаразд, відправляємо, може, сьогодні готова до виписки вже. І таким чином вже в середу ми, слава Богу, були вдома. Але ще такий цікавий момент був в цей час, весь за 2 дні до цього, у мене зламався комп'ютер, я відвезла його в ремонт, мені сказали, ну, напевно, зарядка, перевірили зарядку, нічого не знайшли. Цей майстер сказав, зараз перевіримо твій жорсткий диск. Відповідно, на своєму пристрої він, коли перевірив, сказав, що його комп'ютер не читає і, напевно, вся інформація злетіла. Ну, сказати, що в мене був такий шок, це нічого не сказати, але я знаю, що безвихідних ситуацій не буває, і Бог завжди допомагає в будь-якій ситуації, яка би з нами не склалася. І забрали його в ремонт, 1,5 тижня ремонтували, подзвонили, сказали, що вже готово, можете їхати забирати. Забравши цей ноутбук, він знову не вмикався, відвезли його назад. Вони ще 1,5 тижня поремонтували його і, власне, після цього всього я забрала і запитала, в чому ж все ж таки була проблема, бо проблема була не в зарядці. І майстер, який мені віддавав, каже, ну, напевно, вони щось тут порухали електроніку, але ніяких ми не бачимо причин для того, що в йому було, і вони не можуть навіть сказати точно, яка причина його була поломки. Але я знаю точно, що Бог зробив так, щоб я більше часу приділяла Слову Божому, більше часу приділяла молитві, більше часу приділяла славі Божій, тому що я знаю точно, якби в мене був ноутбук з собою, то, напевно, я б не змогла би ні читати, ні присвячувати час Слову Божому. А так в мене було повних 14 днів, і я вдячна Богу, що Бог провів, Бог допоміг, Бог вивів, і нехай прославиться ім'я Господнє за те, що Він мене навчає, врозумляє і вказує на те, як правильно поступати в різних ситуаціях. Дякую, слава Богу.